Вітаю, друзі! В цьому відео ми поговоримо про встановлення цін для ваших номерів в системі bookmenow, як це відбувається, як додати швидко для одного номера, для декількох номерів, як видалити ціни. Про все це поговоримо в цьому відео. Почнемо з того, що після того, як ви потрапляєте в нашу систему, наша система поки що не знає нічого про вартість ваших номерів, тож її необхідно встановити для того, щоб виконувати бронювання як в адмінпанелі, так і вашими клієнтами, використовуючи онлайн-бронювання. Тож ми зараз знаходимося на шахматці з бронюваннями. Взагалі у нас три шахматки: одна шахматка з бронюваннями, інша шахматка з цінами і третя шахматка з деякими обмеженнями, які можна встановлювати в нашій системі. В шахматці бронювання ми, знаходячись на певному місяці, бачимо, що напроти кожного номера у нас є ось така певна визначна іконка, яка каже, що вартості ще не визначено для цих номерів. Для того, щоб швидко визначити вартість, ми переходимо в шахматку ціни, переходимо на необхідний нам місяць листопад і бачимо, що дійсно у нас тут поки що для кожного дня, для кожного номера пусті клітинки. Для того, щоб дуже швидко додати вартість для, наприклад, номеру A-Frame на перше листопада, ми просто натискаємо на цю ячейку і відкривається сторінка встановлення ціни. У нас для номеру A-Frame зазначено, що у нас четверо гостей, і у нас є відповідні поля для вартості по гостях, якщо у вас вартість відрізняється від кількості гостей. Давайте встановимо, скажемо, що, наприклад, для одного гостя у нас чотири тисячі гривень коштує, для двох чотири п'ятсот, для чотирьох п'ять тисяч, і якщо чотири гостя, то це буде п'ять тисяч п'ятсот гривень. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що ця вартість встановлена, встановлена саме для цього номеру на перше листопада. Якщо ми повернемось на сторінку бронювання і перейдемо на листопад, то ми вже бачимо, що в цій е, клітинці для номеру A-Frame у нас немає цієї іконки, яка каже, що номер, е, вартість не встановлена, і ми вже на цю дату можемо виконувати бронювання. Якщо ви хочете встановити на якийсь певний період, щоб не натискати кожен раз е, на різну клітинку і встановлювати е, по одному дню, у нас є дуже зручний функціонал конструктор, е, натиснувши на який ви можете обрати одразу декілька номерів. Потім для ви можете встановити так само вартість в залежності від кількості гостей. Давайте зробимо це. чотири п'ятсот, п'ять тисяч і п'ять тисяч п'ятсот. І також ви тут можете зазначити діапазон, на який ви хочете наперед встановити вартість. Давайте скажемо, що ми хочемо встановити з першого листопада і, наприклад, до кінця року, тобто до кінця грудня, до тридцять першого грудня. Також ви тут можете встановити і сказати, що ось цю вартість, яку ми визначили для цих номерів, я хочу встановити на всі дні, наприклад, окрім п'ятниці і суботу, тому що в п'ятницю і суботу у мене вартість номерів дорожча. Тому я п'ятницю і суботу тут прибираю, натискаю «Зберегти», і наша визначена вартість встановлюється на всі дні, на листопад і на грудень, окрім п'ятниць і субот. Таким чином, ви дуже швидко можете додати вартість на величезний період наперед. Так само ви можете і видалити вартість, якщо ви е, зробили якусь помилку, ви можете натиснути на ось цю кнопку «Видалити», обрати, для яких номерів ми зараз хочемо виконати масове видалення, і можете вказати, на який період з першого листопада, наприклад, до кінця грудня. І я хочу видалити всі дні, навіть якщо там п'ятниця і субота щось встановлено. Натискаємо «Видалити», ціни видаляються, листопад пустий, пустий, грудень пустий, далі ми нічого не встановлювали. Давайте спробуємо додати швидко вартість на великий період наперед, сказавши системі, що я хочу встановити на всі, на всі ці чотири номери, ось вони обрані, вартість буде така сама, чотири тисячі п'ятсот, п'ять тисяч і п'ять тисяч п'ятсот. І, наприклад, ми хочемо встановити з першого листопада і аж до кінця двадцять четвертого року, до грудня двадцять четвертого року. І будемо встановлювати на всі дні. Натискаємо «Зберегти». Вартість тут встановлена. І, переходячи завжди вперед, березень двадцять четвертого, квітень двадцять четвертого, всюди ми бачимо, що ціни встановлено. І так само, якщо я перейду на сторінку з бронюванням, то, переходячи вперед, я бачу, що на всі ці дні наперед я можу виконувати бронювання, тому що тут немає іконки, яка каже, що вартість не встановлена, і я можу навіть забронювати липень двадцять четвертого року, можу обрати дати, і, виходячи з вартості, яку ми встановили, система порахує вартість всього проживання на цей період. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, звертайтесь, звертайтесь до нашої служби підтримки, будемо дуже раді вам допомогти. Дякую.